Як заговорити іспанською? Частина п'ята. Hola! Ви вже плавали сьогодні? Ya has nadado hoy? Ви вже плавали сьогодні? Ya has nadado hoy? Сьогодні великі хвилі. Grandes olas hoy. Сьогодні великі хвилі. Grandes olas hoy. І вітер. Y el viento. І вітер. Y el viento. А медузи є? Hay medusas? А медузи є? Hay medusas? Ні, медуз немає. No, no hay medusas. Ні, медуз немає. No, no hay medusas. Ходімо плавати. Vamos a nadar. Ходімо плавати. Vamos a nadar. Дякую за лайки і підписку.